Привіт! Господь знає кожне наше серце. Ми не сховаємо жодні наші наміри від Бога, і ми будемо за них відповідати на суді. І дійсно Ісус, Він хоче допомогти нам змінитись, Він хоче змінити наші серця, і аби ми мали дійсно можливість увійти у Царство Небесне. Від нас залежить, чи ми вхопимо за Його руку, чи ні. Чи ми дійсно відречемось від наших гріхів і крокуватимемо поруч з Ісусом протягом життя, чи ні. І я розумію, що я не можу дійсно прийти до Бога, окрім як через апостолів, окрім як через дійсно Божих людей, Божих пророків, окрім як через церкву, з якою я зможу дійсно кожного дня зростати. Тому вибір, він залишається лише за мною, де я хочу бути у вічності. Чи буду я відповідати за наміри серця, чи я просто увійду в Царство Небесне як до себе додому, до Господа, до нашого Отця, який говорить, що ті, хто виконують Його волю, ті, хто є учнями, ті є Його сім'єю. Я хочу бути Його сім'єю, а ти?